Ну що, привіт, любі друзі! Нарешті у нас вийшло ось таке відео, де ми сьогодні з вами поговоримо, добре поговоримо. Я хочу вам показати набір, який я забрала сьогодні з пошти. Це дійсно просто шикарний, шикарний, красивий набір, який мені дуже подобається. Е, було так, що я сиділа на Аліекспресі, просто дивилася, дивилася, багато дивилася краси різної і натрапила на нього випадково е, на розпродажі. І ну, навіть на розпродажі ціна була нормальна. Кусюча чуть-чуть, але нормальна. І він мені так сподобався, що я довго не думала і просто замовила його відразу. І коли отримала його, подивилася, що там всередині, і я дійсно не пожаліла, що я його замовила. Тому ось він. Дивіться, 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 який він шикарний. Краса. Ось такий ліс. Так, приближу, щоб бачити. От, ось такий ліс. Дивіться, яка краса, гори, ліс. Ну це просто фантастика. Обожнюю. Я коли дивлюся на цей набір, то на цей сюжет, вірніше, то згадую себе в дитинстві. І я <laughs> дійсно гуляла по таких містах. От, все це було в мене в дитинстві, тому цей набір асоціюється в мене з чимось таким, як дитинство. Ностальгія, можна так назвати його. Набір ностальгія, сюжет ностальгія. Дуже красивий. І кольори такі ніжні. Одним словом, ці кольори радують око, тому що, як знаєте, зелений він як ліки для очей, тому це мої ліки. Ностальгія і ліки. Що, мабуть, зараз детально подивимося, що там всередині буде. Так, почнемо. З чого починаємо? Ух, і щільно запакували китайці. Так. От і починаємо ми з вами із цієї прев'юшки, де ми зараз без упаковки детально розглянемо її. Отак, нічого не просвічує, не відсвічує, не відзеркалюється. От. Дивіться. Я хочу там побувати. Краса. Далі. Подивимося схему. Ну, по схемі не можу вам нічого сказати. Це просто звичайна глянцева схема. От. Звичайний глянцевий папір. А що ще по схемі? Бачу, тут у нас є тридцять шість кольорів.
Я думала, буде більше. Ну, тридцять шість. У мене навіть у будиночку біля річки більше кольорів. А тут тридцять шість. Ну, будемо вишивати, дивитися. Бачите? Не так багато, але й не мало. тридцять шість. Е, що тут? Full stitch, все. Коротше, беку нема. Тому все добре, все суперово. Ну, на такому сюжеті, на такій великій вишивці тут бек і не потрібен, тому що тут все детально пророблено, а на великому сюжеті можна і без нього обійтися. Прекрасно. Так, ну, все. Передивляюся схему, тут от взагалі нічого такого нема незвичайного. Ну, трохи, бачите, мішанина от у цьому, ось в таких ділянках. Ну, але це не критично, тому що хто вишивав прогони або багатокольорову вишивку, то оце буде для нього відпочинок. А тут де небо, бачите, тут. Тут взагалі буде легко вишиватися. Да, відпочинок буде. І що далі ми з вами розглянемо? Витягаю з упаковки ще ось ниточки. Ах, боже, які красиві кольори, а спокійні. Дивіться. Краса. Тут нема таких яскравих, якихось супер яскравих кольорів, червоних, жовтих. Тут немає цього нічого. Тут кольори дуже такі спокійні і ніжні. Оцей блакитний, камера його передає. Ну, він на камеру дуже такий, а в реаль... ну, на камеру він яскравий, а в реальності він такий спокійний, ніжний. Зелені, навіть чорний є, жовті. Ну, мішанини з кольорами точно не буде, вишивати можна буде. І що саме зараз буде цікаво для вас і для мене, це вишивка. Канва. <laughs> Дивіться. Я, я навіть отак подалі відійду. Ой, яка вона велика. О, оце буде дійсно картина, як для музею, коли буде в готовому вигляді. Опа! <laughs> Падає.
Ви подивіться на масштаб цієї роботи. Я, я уявляю вже, коли вишию її повністю, буду нести з багетної майстер, майстерні, з багетки, як оце буде. <laughs> Ось так. Ой. Все, подивилися, пораділи. Зараз ще що треба оцінити, це якість друку. Е, знаєте, що скажу я вам, то тут нема ніяких таких незрозумілих символів. Все чітко і ясно. І, і значки навіть на канві, вони чіткі, взагалі чіткі. І це от, це дійсно ейч ді принт. Ой. Так, так, ніяких зміщень нема, канва все рівно, чітко напечатана, надрукована, все тут добре, суперово. І оці ділянки, бачите, оце дійсно радує око. Скільки треба вишивати одним кольором. Дивіться. Дивіться, моя рука для порівняння. <laughs> Краса. Ну і це одночасно і лякає трохи, що треба вишивати, мабуть, тиждень, щоб вишити хоч, хоч цю ділянку, але я думаю, воно того варте. Все. На сьогодні ми з вами оглянули цей набір. А, якщо у вас є якісь питання по ньому, задавайте їх, відповім. Ще раз показую, це був оцей набір. Все. Дякую вас, дякую вам, люблю вас і цілую. До нових зустрічей. І, мабуть, десь так через тиждень, якщо мені буде дозволяти робота, час, обставини, я зніму ще одне відео, е, огляди із тими наборами, які до мене приїхали теж недавно. Ну, як недавно, літом. Так, це були круги, букет і ще щось було, ну я вже не пам'ятаю. Отже, буду знімати відео. І я думаю, скоріше всього, це будуть саме огляди двох е- кругів. У мене вже кілька таких є вишитих, і хотілося б спробувати щось із цих вишити. Тому дякую вам за увагу. Кожен ваш перегляд, кожен ваш лайк – це просто море радості для мене. Дякую вам за перегляд. До побачення!